І ми знову повертаємося до спорту. Хто такий Євген Хитров? Любителям боксу нагадувати не варто. Вони і так знають. А от про те, як чемпіон світу пережив суддівське свавілля на Олімпіаді в Лондоні, і яким чином він збирається підкорити Америку, ви почуєте просто зараз в сюжеті Вадима Хащука. Євгена Хитрова на українських вулицях зустрінеш не часто. Уже більше року український боксер живе і тренується за океаном. Виходити у ринк в Сполучених Штатах, юнацька мрія боксера з Кривого Рогу. У мене були предполагання здесь теж залишитися, но я как б бы, якби дав предпочтення Америки. Для... Ну я просто читаю для того, щоб... Чтобы... Боксировать с лучшими, надо и тренироваться тоже с лучшими. В профессиональном боксе чувствую себя намного комфортнее, потому что э, регламент 8-10, больше раундов. Тут в любителях 3 раунда. Я, у меня, как всегда, э, взять по статистике, первый раунд я всегда проигрывал. Я пока раскачаюсь, медленно начинаю. Потом пока разогреюсь, первый раунд я всегда проигрывал. И мне остается, грубо говоря, два раунда для того, чтобы догнать и обогнать. Поэтому, перейдя в профессионалы, у меня есть один два раунди для того, щоб розкачати, розігрітися і далі включить повністю всі свої скоростя і на повному хадуті до за допустим, бою там раунда в там. Неоцінений талант в боксі аматорському став неоціненним на професійному ринзі. Крок за кроком, бій за боєм Хитров досягає успіхів і змушує розпещену американську публіку вболівати за Україну. Послідні бої вже більше узнавають. стали, вже є люди, які Смотрят мої бої целенаправленно, поэтому у каждый как-то кличку дать по-своєму. Як там називають Ну и The Beast називають, типа убийца там, э, український бульдог, там, ну по-разному, питбуль, там, ну, все такое. Вот. Вот взять Луис Роуз, Уилли Форчен это були проспекты, на которых американцы возлагали надежды. Я Повигравних в начальних раундах, і після цього як би вони замітили, що прийшов парень з України, виграв американських проспектів, які на сьогоднішній день були типа лідируючими висходячими боксерами. Всі були в шокі, особливо Тайсон. Тому він подойшов к менеджеру моєму і говорить: я хочу, щоб він боксировал кожен місяць. Говорить, так. Було навіть такое. За плечима Хитрова 10 профі-поєдинків та 10 перемог, дев'ять з яких нокаутом. Талант Євгена безперечний. Його оцінили такі кити світового боксу, як Майк Тайсон, Лудді Белла та Ел Хеймон. Усі вони допомагають українцеві будувати професійну кар'єру. Тайсон не 50% під десятпроцентів і потім, е коли вони закривалися, просто Дібелла ці 50% у Тайсона викупив собі, а процент файт промошу залишилось у себе. Окрім суперників в Ринзі, Євгену приїхавши в Америку, довелося змагатися з хитрішим та підступнішим візаві побутом. Туга за батьківщиною, чужа мова навкруги, відмінна ментальність. Адаптаційний період Євген долав не сам, а зі своєю коханою дружиною Ольгою. Ми зняли квартиру, вона почала займатися домашнім уютом, би, Так почала відлікатися, відлікатися. І в принципі, зараз вона вже, мабуть, відчуває себе як вдома. так само. І вже зараз намного проще, ніж перше полгода. Вибуховий стиль і нокаутуючий удар стали візитівкою Євгена ще в любителях. Своїми коронними прийомами він щедро ділився з опонентами. Лише ось більшість з них після знайомства з хитровим опинялися на канвасі ринку. У мене не було такої конкретної установки закінчувати бої нокаутами. просто тренера мої говорять сіда, якщо є можливість закончити в першому раунді, лучше заканчиває в першому раунді, тому що чим більше тем больше вероятность рассечений, травм каких-то, поэтому всегда говорят, мне заканчивать как можно быстрее поединок. Самый мой тяжелый оппонент за 10 бойов это це... Хорхе Мелендес. Это был 9-й бой. В восьмом раунде я выиграл тоже досрочно, но я его потряс в первом раунді. пытался его добить во втором раунде, я понял, что он восстановился и бой будет длинным и и нелегким для меня, поэтому я начал перестраиваться. Как только я приехал, я разговаривал со своей командой, я сказал, мне не надо держать долго на на, на диете, можно сказать, на мешочке. Я хочу, чтобы уровень оппонентов постоянно поднимался. Мне не надо прыжки туда-сюда, вверх-вниз большие. Мне лучше Потихоньку, но уверена. Якщо все буде нормально, до кінця цього року я можу боксірувати за інтерконтинентальний пояс. Приїхавши додому, українець не полишає тренування. Боксуючи в українських залах, Євген згадує часи в олімпійській команді. каже, ностальгія безумовно присутня, а от смутку немає. Адже лише у меці боксу в Америці вважає спортсмен можна досягти найвищих вершин цього спорту. А як відомо, саме впевненість у собі один з ковалів людського щастя. Я хочу. Стать чемпионом мира, хочу завоевывать пояса СА чемпионские. Если все будет нормально, слаживаться в моей карьере, я думаю, это не только будет в этой весовой категории. Как делают все известные боксеры, завоевывать в одной весовой категории, поднимаются в высшую весовую категорию, завоевывают там. Вот это я считаю уровень настоящего профессионального боксера. Понятно, когда будут чемпионские пояса, будет и слава, будут и деньги. Поэтому ставить материальное положение и славу на первое место для меня это не то пальто. Із холодною головою і гарячим серцем 26-річний Євген підтримує височену планку українського боксу. Завжди з синьо-жовтим стягом та словами подяки вболівальникам він святкує свої перемоги. Його тріумфи це тріумфи передусім усієї України. І Євген нагадує про це кожною деталлю.